А, мені здається, в першу чергу я це відео роблю для себе, а також для своїх друзів, для людей, які бажають дізнатися, що мені подарували на день народження. В мене вчора було день народження і мені виповнилось двадцять вісім років. Я сьогодні я подумала, блін, було б так класно зафільмувати себе і побачити себе, наприклад, через десять років, коли мені буде тридцять вісім. І я буду дивитися на себе і скажу: привіт, Юля, це, це я, Юля з минулого. Як, як твої справи? Як твоє життя? Що сталося за ці десять років? Але м- ми зараз знаходимось тут. Я а, насправді собі зробила невеличкий подарунок. Я вже давно бажала зробити собі щось. Знаєте, хотіла таку класичну сумку, щоб, ну, типу, схожа трошки була на Біркін, але до Біркіна я ще не до... А, морально, мені здається, я не виросла і фінансово в мене грошей немає. Тому я хочу вам показати, що я собі замовила. Ця посилка була з сайту Rebag, по-моєму. Так. Ула-ла. Oh my God. А чому вона така тяжка? Ладно, я шутила, це Біркін. Ладно, шучу, це не Біркін. О! What the fuck? Окей. Дістаю, показую. Ну, взагалі, я очікувала сумку більш м- меншу, ніж цю. Ну, в неї є тут якісь п'ятна, але я, напевно, я надіюсь, що це воно все відтирається. Так, окей. А, я не пам'ятаю, яке, а, точніше, в неї, а, яка в неї назва в цієї сумки, тому що а, це не має різниці, але це класична Yves Saint Laurent.
Трошки в неї погнуті, звісно, ручки. Хотілося, щоб вони були трошечки рівніше. Ну нічого, може вона виправиться. Я очікувала, що вона буде, ну, типу, ось такою. І буде ось такою. Ну це, звичайно, звісно, на кожен день. Ну, навіть я хотіла якусь сумочку таку, знаєш, типу, щоб піти можна було в ресторанчик можна піти було, щоб можна було піти на кожен день її взяти, але щось я... Щось я не знаю. Давайте спочатку ми подивимося, тому що як мама, знаєш, як бабушка своя, слюньою тобі в лицо лізе. А, ціна цієї сумки, чому я так незадоволена, незадоволена, що ціна цієї сумки була тисяча чотириста, ну це вже з відправкою і з усім остальним. А чому я так не... Ну, тому що я очікувала, що вона буде меншою. А, тобто вони не дають ніякої візитки, що це Непаль, що це оригінал, у нас візитки не буде, да? Окей. Я вас зрозуміла, я вас поняла. Тобто документів у нас на сумочку немає. Ну, слухайте, на паль вроді не схоже. Що дуже, знаєш, треба заморачуватися на, над паллю, щоб її так зробити. Але ось так вона виглядає всередині. Я, знаєш, буду і так от, звісно, знаю, так. Я люблю, я дуже люблю, коли а, сумка ось така вона, знаєш, вона така структурована, знаєш. А Біркіни, вони, у них є різні види моделей, також є різні види шкіри. В мене ця, а, це а, крокодил. І, а, а, конечно, Гімалай крокодил теж був би хорошо від Бірки, ну, слухай, що маємо, то маємо. Надо ж з якихось крокодилів починати. А, ну, вроді надписи, все шви виглядають добре. Ну, непогано, непогана сумка, що я вам можу сказати. Тяжка зараза. Тут навіть є свій замочок, розумієш, тому... Але ключиків нема. Окей. Супер. Норм.
Зроблено в Італії, серійний номер є, але ж це також, знаєш, теж нічого не значить. Ну, всередині треба а, пильно дивитися, як вона зроблена всередині. Ну, виглядає вроді непогано, виглядає вроді нормально. Ну, хто знає, слухай. Сан Лорен. Надіюсь, будемо надіятися, що це оригінал. Давайте положимо денежку в сумочку, щоб завжди була денежка там водилась. Я не знаю, чи я буду її носити з ремішочком, а от знаєш, так от її так набить чимось, ну вона зараз тяжка, вона вже така, знаєш, важить. Ти тут багато не наб'єш чимось. Ну, прикольно. Непогано. Давайте трошки відійду. Так от, так. Ні, ну клас, клас, мені подобається. Ну така, знаєш, здалека може показатися, що ні, ну ти Біркін, але щось таке. Ну, мені в кадрі я дал... здалека, звісно, така, о, похоже на Келлі більше, чим на Біркін. Тому я люблю такі структуровані сумки. Для мене це моя перша така, одна із перших таких класичних-класичних. Супер, подивимося, як вона буде носитися. Трошки завелика. Напоминає мені, звісно, двадцять, що це, тридцятка від Біркіна, да? Нормально. Ми так будемо пробувати. Йдемо далі. А далі я хочу вам показати а, останні подарунки, які мені подарили друзі. Хай вона ще поки там стоїть, відпочиває. А, я би хотіла би... Це світло якесь странне. Обличчя таке пересвічене. Окей, трошечки так. А, сьогодні в мене... До мене приїжджала моя подруга з Портленду, і сьогодні а, вона залишила... Ось вона, а, знайомтеся, Кейрі. Ми з нею познайомилися в американській б'юті-школі. Вона залишила мені ось таку записку. А також вона мені дарувала те, що мені потрібно було. Вона, знаєш, з, ну, друзі знали, що мені потрібно. Насправді, оці штучки от доктор Джарт, не знаю, як ви їх називаєте, я називаю їх так.
Ця штука зелена дуже класна, вона під шкіру, коли в мене було акне, воно мені так допомагало убрати цю почервоніння. Дуже класно, люблю. Прям, знаєте, в ньому ще є ес пі еф тридцять, і вона отак от зглажує трошечки шкіру, допомагає вирівнювати тон кожи. Також вона ще мені привезла ось таку маску, з якою можна лягати спати на ніч, і тобі не потрібно, я не просто ненавиджу маски, з якими потрібно, ти їх наносиш, ти їх потім знімаєш, умиваєш, а потім ще й крем зверху. А, too much. Ось така маска в мене є. А також вона залишила а, дуже... Вона приїжджала на п'ять днів, і нам було так весело, так грустно, що вона сьогодні уїхала. Залишила мені... Я таки знала, що я буду трошки, може бути сентиментальною. Залишила мені карточку. Ага. New York. Oh, oh my God. Ah, to my beautiful, amazing, perfect queen of Abasti. Oh. Oh. Oh, love always, Katie. So sweet of you, Katie, baby. Thank you so much. The older, uh, <laughs> старішою я станов-, стаю, та, та такі, знаєш, від, просто відкритки становляться дуже, дуже дорогими. А далі поговоримо ми про мого бившого бойфренда, який мені подарував. <laughs> Жартую. Ні. А далі в нас на розпаковці буде ось такий подарочок від Balenciaga. А тут також написано Happy birthday, Julia, I love you. Я вже знімала розпаковку цього подарунка в свій TikTok. І люди такі, а, ти маєш на увазі твого бившого бойфренда. Ну, да, після такого подарка <laughs> він буде моїм бившим бойфрендом. К сожалению. Знаєш, а хто не бажає, хто не бажає на день народження при-, получить чашку Balenciaga керамічну, яка, мабуть, дуже сильно нагрівається, тому що коли ти туди ко-, каву наливаєш, ну, напевно, її не буде дуже сильно тримати. В нас на а, На Новий рік а, мій друг дарував всім своїм друзям отакі чашки від Jacquemus, але вони були такі, як термос, знаєш, що в них можна і чай, і воду, і холодне, і гаряче, вона типу не нагрівається. В цій чашці, ну якщо вона гепнеться, то вона впаде і розіб'ється. І знаєте, що саме забавне було а, дивитися просто чашка Balenciaga Made in China. Я знаю, що все робиться в Чайні, але, ну, не знаю, це така, знаєш, ну, чашка стоїла сто двадцять п'ять баксів, а себестоїмость, щоб її зробити, ну, скільки? Один п'ятдесят центів? І наклеїти лого Balenciaga New York. Окей. Mm. Ні, ні, класний, прикольний подарунок. А, ну, може так, знаєш, от буду з, з утра просипатися, займатися спортом. <laughs> Що, що це тяжело, що те тяжело. Ні, клас, клас. Мені дуже подобається. А, <clears throat> ну так, я не буду. Ну, не буде обсьора, не буде нічого. Ми потім я приїду додому, я з ним побалакаю. У нас буде серйозний розговор. Далі в мене тут є цілий набір прикольної, неймовірно дорогої косметики від Dior. Дякую, дякую велике, друзі. Ви такі, такі, такі. М-м. Також я хочу, тож дивіться, яка в мене гарні квіти на моєму бекграунді. Також дякую друзям, хто подарував ці, боже, так смачно. В мене не пахло в квартирі вже дуже-дуже давно. Дякую велике. Вони, вони були такі, от такий огромний букет. Я вам зараз відео покажу. Мені прийшлось його трошечки раз цей розщепить. Одна в мене стоїть в, шп- в спальні, а другий стоїть в мене тут. І пахне неймовірно. Я навіть не могла його підняти, настільки було тяжко. Дивіться. Він з такий от зростом. Почти, почти в мене. Ну, і я сьогодні несу його. Подивіться, який він огроменний. Дуже-дуже дякую. Так, повернемося до того, що тут стільки косметоса класного, що ой, я вже не можу дочекатися від та, цю зіроньку, цю зіроньку від Dior повісити. Ну, на, на ялинку я ще не буду вішати, а от на сумочку я повішу. Ви знаєте? Така прикольна чарм такий, да? Можна на сумочку.
Що, як ви думаєте, буде? Так сюди може, да? Дивиться? Чи не дивиться? Ну, вроді непогано. Чи може сюди якось? Ну, ми придумаємо, ми придумаємо. Може, якось кулона, я не знаю, якогось зробити. <laughs> Ой. От тут, ти знаєш, настільки всяких класних, е, ну, це, ці всі продукти, не всі, деякі ці продукти були в моєму вішлісті. І я хочу вам сказати, що угадали з усім. А в мене я ніколи не пробувала Dior Makeup. Я тільки недавно собі взяла а, підводку для очей, а, туш waterproof, яка водостійка туш. Мені дуже сподобалось, я зрозуміла, що, ви знаєте, хочеться, хочеться класної косметики. Також в мене ще є такий типу бальзам для губ. І, ну, ви, звісно, мені тут надарили дуже всякого класного, а ще, знаєш, коли угадують, що тобі от реально надо, знаєш. А коричнева туш, боже, це моє одне з улюблених штук, які взагалі можуть бути. Я взагалі, в мене зараз немає туші, тому я от зараз при вас, якщо ви а, а, видержите, я накрашу собі свої вії. У мене є, у мене такі, знаєш, у мене маленькі глазки, звісно, такі щотки для моїх маленьких глазок, це тяжковато. Ой, я вже собі знизу все нарисувала. Gorgeous. Знаєш, можна і на брові. Не знаю, я зараз хочу більше, знаєш, інвестувати в класну, прикольну косметику, яка тобі буде не тільки робити, да, там якісь рум'яна, але яка вона буде тобі приносити якісь враження. Наприклад, так, це ну, не, не бюджетна косметика, але, знаєш, хочеться, от хочеться якогось рівню, хочеться, хочеться отак от, да, просто взяти, а, наприклад, хайлайтер, а ці хайлайтери від Dior. М? Так хочеться. А ви знаєте, вони коли вийшли, скільки, ну, років вже п'ять, чотири, ця, да, появилась? Ну, може, вони навіть ще бекстейдж, да, які оці? А, Я, я, конечно, ну, я не, не думала, що я колись вообще взагалі в мене вони будуть. І вони дуже всі хвалили ці рум'яна. Я хочеться мені дуже сильно залізти пальчиком. Знаєш, поділати такі свотчі. Боже, яка, яка красота, яка ляля, боже мій. Дуже гарно. Дуже гарно. Дуже гарно. А ці прям, я, я так і бачу, як оцей золотистий прям іде, іде мені ось сюди, прям, боже. Боже, які вони гарні всередині, ви тільки гляньте. Глянь, боже. Дуже гарно. ЕСМРчика, да, такого? Ось хочеться ще такої мати а, такий столик з зеркалом, щоб я могла так леж... ну, покласти, так могла взяти, то воно буде валятися в косметичці, звісно, буде шкрябатися. Мені цього не хотілося б. А, ну я, я вообще взагалі випала, коли мені прямо аж дві, дві, ну це якийсь там, я не знаю, це прям подружка, я прям найлепша, знаєш. <laughs> Lip Glow. А в двох різних відтінках Pink і Cherry. Може, а ви точно повинно було тут мені бути дві? Ян, може ти собі одну купляла? Надо написати, спросити того, що ну. Може реально собі хтось купляв? Диви, яка гарна. Диви, боже. Шикарно. Ой. Ні, ну я би, звісно, все намазала б на себе. Ну, приємно, ти знаєш, приємно так от раз, а ти з сумочки достаєш Dior Lipstick. Також в мене є а, Cherry, ось така. Не можу її відкрити, але вона теж бальзам класний. І ось така є олійка для губ. Ось вона мені теж дуже подобається. Да-да-да, починається.
Я в захваті. Ну, дуже гарно, я прям, ну, не можу втримати своїх емоцій. Як мені все це все подобається, це так приємно, що вчора мені від фанатів прийшло, прийшло всяких класно багато речей, мені плаття прийшло, ця штучка прийшла, якісь там, знаєш, типу, такі чулки якісь прийшли, рожеві також прийшли, що ще? А, а прийшла Tobacco Vanilla від Tom Ford, ам, бра прийшов білий, ну, тобто я вже така, знаєте, ще вчора була, відкривала посилку і то раділа собі, дуже сильно раділа. Так, а, дякую велике за цей подарунок. Також, та-да, дивіться, мій перший Hermes. Я вже знаю, що там, я вже його відкривала і дивилася, а, але показую для вас. Я зараз шукаю собі якесь літнє взуття. Заходила також і багато де я була вже. А, багато, ну, я багато де що дивилася. Я була тільки в Gucci, заходила поміряти в них самі неудобні зараз балетки, які в них там є. Великих розмірів в них немає. Також а, я... Sorry. Так от. А, також я заходила в Hermes поміряти оці H е, стандартні шльопки. Вони теж на мене вузькі, в мене нога, звісно, така широка. Anyway, я в пошуках собі класних якихось мюлі, якісь такі літні, не знаю, подивимося. Але тут, тут щось дуже таке, знаєш, special. Я вже міряла. Але тьотя їсть багато, тьотя трошки в тілі, і воно, ну, не зовсім сходиться на, на тьотю. Це я про себе. Дивіться. Дуже гарно. Ну, а ми на путі. Ми на путі на Біркін. Насправді зараз можна Біркін купити на ресейлі.
Ну, на ресейлі вони дорого, розумієш? Дуже-дуже дорого. Класична H — це а, пасок. І також в цій йде гарного, дуже гарного кольору. Мені здається, вони даже навіть похожі з моєю сумкою, але трошки в різних відтінках. Це більш такий теплий, а ця більш така холодна. Але саме прикольне, що цей пасок, його можна і носити, типу, однією стороною, ось так. А якщо ще хочеться змінити щось, да, у вас другий якийсь лук, аутфіт, то його можна пере... Він е, е, йде на дві сторони. А ця H просто цепляється сюди, і її можна міняти на, там, на другі, більші, менші. Але <laughs> проблемка в тому, що трошечки, трошечки не хвата. Воно хвата його носити тут. Може, це воно і так, може, ти знаєш, я стара, я не знаю. Не образована, може, його тут і треба носити. Але ж, ну, я не хочу ремінь, щоб його носити раз, раз в місяць, раз, раз в недільку. Хочеться ремінь, щоб носити його, ну, не на кожен день, але хоча б, ну, на вихід, да? Я ж не буду, це, це так, під якусь рубашку, там, плаття, зробити собі талію класно, але, ну, хочеться, щоб і штани якісь можна було їм підчер-, підч-, підчеркнути. Для мене здається, ти знаєш, щоб класно себе почувати, можна мати а, небагато. Можна мати хороше взуття. Який це розмір? Хм, цікаво. Можна мати хороше взуття, класичне, да, якесь щось, якусь таку класику. Це лофери, балетки, щось таке, знаєш. А, чи якісь каблучки. Можна мати хороший пасок, можна мати сумку, якісь окуляри. Ну, знаєш, це все потрошку можна мати, купляти. А цей пасок я обміняю, треба буде сходити в Hermes, зміни-, змінити м, на більший. Колір мені дуже подобається, дуже класний колір. Все мені в ньому подобається. Звісно, у них от навіть оці dust bag, м-, мішочки для пилу, ну дуже такі, знаєш, дуже комфортні, такі приємні на дотик. От, ось такі справи у нас на сьогодні. <laughs> Гарно дуже. Дуже гарний бренд. Дуже дорогий, дуже симпатичний. А я насправді, я ще щось забуваю вам показати, мабуть, ні. Може, все, все вже є тут у нас, так? Я все вам показала. Ось, можу показати себе. Ось такі справи. А я надіюсь, що ви і ваші рідні, рідні залишайтесь в безпеці, бережіть себе, будь ласка. Люблю, цілую. Може, побачимося через рік, а може, побачимося ще й скоро, я не, я не знаю. Побачимося в мене в Тіктоці. Обов'язково підписуйтесь, тому що я там пощу більше. I love you guys.